Всім привіт, друзі! Прийшла мені посилочка від дендроферми сім Ї Бережнюк. Я вже в них замовляла, це вже друга посилочка від них, яку я отримую. І я дуже задоволена, я прям дуже задоволена. Мені, знаєте, остання посилка, яку я замовляла, була з частних рук, де була, ну, людина з города мені копала з свого садочка, всі корінці відкриті, рослинки трошки не такі, як я очікувала, і, звичайно, я їх всі висадила, але в мене вже є такий гіркий досвід, коли в мене з голою кореневою практично нічого не приживалось. Ну, будемо бачити, будемо надіятися, що приживеться і все буде гарно. Це не завжди, як то кажуть, факт, що якщо гола коренева, то не приживеться. Не факт. Але тут мені вже подобається те, що всі ці рослинки йдуть в горшках, і всі вони живенькі, гарненькі, зелененькі, і всі вони з закритою кореневою. Великий плюс для мене, і я вам скажу, великої різниці в ціні немає, ніж ти купуєш з рук, чи ти купуєш з дендроферми. Для себе роблю висновки вже <laughs> на сторону, на сторону садових центрів. Отже, що я замовляла, що я буду висаджувати завтра. Сьогодні субота в нас, завтра в мене вихідний, я вдома буду висаджувати. Дзвіночок е, Чіо Бланко називається. Дивіться, дивіться, яка краса. Ну, краса. Такий горшок, стільки в ньому там зелені, і все таке гарне, зелене. Ну, я задоволена. Задоволена. Так, я все повідкривала, щоб собі можна було нормально прочитати. Так, примула Альба. Це ця, яка таким е, пускає таку ніжку високу і на ній квіточки. Мені дуже... В мене вже одна така є. Я весною купувала, якраз коли вона цвіте, і заказала ще одну. Так, заклало носа і скажу вам від чого. Зараз все розповім. <laughs> Не просто так, не просто так. І це не хвороба. Е, так, ну це ж треба. Так думала, вже напіврозпакований, і я прямо так собі гляну і все відкрию. А воно взяло і прилипло до, до пакування. Армерія Балеріна Вайт. Біленька армерія буде.
Так, тут видно, бачу, ще одна армерія, видно якийсь інший колір. Так, балеріна Вайт теж. Хм, що це, я дві замовила? Видно, хотіла в різних місцях посадити. Ну, окей. А ну, чекайте, зараз ще гляну третю. Ну, я сама собі дивуюся. Спочатку замовляю все, все, що мені, як то кажуть, до душі припаде, а потім <laughs> сама собі дивуюсь. Да, балеріна Вайт в трьох екземплярах замовила. Уявіть. Ну, розсажу. Добре, це добре. Буде одразу в мене краса. Так, Монарда, Кренбері, Кренбері Лейс, якщо правильно прочитала. Дивіться, скільки вона вже, от її гілочка, і скільки вона вже пустила молоднячка. Молодило. Так, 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 що це в нас? Е, молодило Лео називається. Побачимо. Щось, певне, дуже гарне було на картинці. Бо зараз, звичайно, не сезон, і воно таке зелене трошки з відтінком по краям. Будемо бачити. Щось мені, видно, в ньому сподобалося. Фізостегія Міс Ме... Менірс. Фізостегія. У мене вже є фізостегія, але ця, видно, мені кольоровій гамі сподобалась. Ця міс. <laughs> Так, наступна рослинка. Гравілат, Коктейлс, Алабама Слеймер. Дивіться, гравілатик. Це має бути супер гарна рослинка. І, до речі, оце я думала, що в мене такий є, але він в дикому вигляді в мене і зовсім він не так виглядає. Я вже зрозуміла, що таки дуже задоволена, що я саме цей замовила. Вербейник Ауреа. Супер, тому що він в мене зовсім інакший. І скоріше в мене або якийсь дикий вербейник, або взагалі не вербейник, але схожий на вербейник. А я давно хотіла. Так, далі в мене тут залишилося, зараз, зараз, що це в нас? Герань е, Оркней Чері. Оркней Чері. Геранька. Герань я бачила в людей в садках дуже гарно. І ось не остання, передостання рослинка. Передостання. Це в нас брунера варігата. Ось така брунерка.
І ще в мене є перовська Little Spring. І оця перовськія викликає в мене алергічну реакцію. Це вже не перша перовськія, яку я замовляю. Минулого разу, я не замовляла, минулого разу я везла, десь я купила на місці, в місті в когось. І в мене так само і чхала, і ніс був закладений, і знов на перовськія в мене алергічна реакція. Так що, якщо хтось має алергію, звертайте увагу. Має ось такий алерген вона в собі. Але я її хочу. Посажу десь подалі, <laughs> вона в мене гарно буде рости, як то кажуть, але я її хочу. <laughs> Ось так, ось такі рослинки, ось таке пакування. Показую, вибачте, що в такому стані це все на робочому столі вам показую. Ну, але дуже хотіла поділитися першими враженнями. Розпаковувала я це все, відкрила верх ногами, корінцями догори, витягувала. Добре, що вони так гарненько поскладали. Кожна коробочка була зав'язана, все підписано. Оце мені дуже подобається. Ти не переплачуєш, ти не переплачуєш, але отримуєш рослини гарні, доглянуті. Так що в мене поки коливається між частним е, садівником і... Да, звичайно, частники, можливо, не так удобряють, не так багато дають різних для зросту стимуляторів, можливо. І тоді рослинка більш буде пристосована до саду, легше буде рости. Не знаю. Поки, поки в мене отакі сумніви до частників і більш такі прихильність до розсадників.